Сучасний ракетний есмінець типу «Замволт» показовий вже остаточно спустили на воду. За місяць ця гордість військово-морських сил США вирушить північною частиною Атлантичного океану до Балтимора, де його вже офіційно прийматимуть на бойове чергування. Перший раз тисячний спускали на воду ще у дві тисячі тринадцятому. Після пробного тест-драйву конструктори побачили деякі вразливі його сторони і вирішили есмінець доопрацювати. На це пішло аж два роки. І ось тепер, у дві тисячі шістнадцятому, ракетний ескадрений міноносець «Замволт» готовий до виконання бойових завдань. Американському флоту і справді є чим пишатися. Він втілив у собі надсучасні технології, починаючи від самостійного синтезу палива просто з морської води і закінчуючи надрозумними лазерними гарматами. Тисячний оснащений радіоелектронним озброєнням і вертикальними пусковими установками для зенітних, крилатих та противочовнових ракет. Також на ньому встановлена сто п'ятдесятип'ятиміліметрова арт-установка для керованих снарядів. Есмінці такого типу, окрім вогневої підтримки військ з моря, призначені і для атаки противника на узбережжі, і для боротьби з ворожою авіацією. Вже відомо, що після військової посвяти в середині жовтня у Балтиморі «Замволт» вирушить до Сан-Дієго, де й заступить на бойове чергування.